Коти популярніші за собак. Стереотип чи факт? За статистикою, вісімдесят людей, що мають домашніх чотирилапих, віддають перевагу саме котам. Доза пухнастого позитиву живе і на Рудані. Знайомтеся, Багіра. Ця мала не лише вміє заслужити прихильність усіх на телеканалі, а й виконує низку корисних функцій. Одна з таких – відмінне полювання на гризунів. Існує думка, що котовласники живуть довше. Все через те, що коти – чудові сімейні лікарі. Свого часу американські медики встановили, кототерапія здатна знизити ризик хвороб серця. Солідарна з цією думкою Олена. Жінка за понад двадцять п'ять років виростила не одне покоління канадських сфінксів.
Лягають на те місце, яке болить. От у мене ноги болять, то зігнати не можу їх. І мені і так важко, і все одно вони полягають на ноги і лежать. От, е, лікують. Даже на виставках от, е, люди часто, жінки особливо, ну, от часто кажуть, що от у мене сфінкс, він мене лікує. Оце сяде отут, ось у мене прям голова перестає боліти. І, ну, от реально у них таке якесь є магічне свойство.
Розумні, грайливі, люблять обійми і від природи не носять зачіску. Через незвичайну зовнішність їх часто вважають тваринами інопланетними, але їхні особливості не заважають заводити нових друзів серед тварин і людей.
Когда жарко, у них тогда сильное выделение идет, и уши очень грязнеют. Поэтому уши очень часто надо чистить. Прямо, ну, реально часто. Ну, раз в неделю это сто процентов. Вот. А так, в принципе, ну, кожу, конечно, протирать. Купать не очень часто. В принципе, то же самое, как и все остальные коты. Одинаково. Тоже кушают, тоже бегают, прыгают. Единственное, тут, конечно, более характер такой, э, подв-, они более подвижные, более такие любопытные.
У кошачій родині матріархат. Дівчата тут рулять. Лідирує Карина.
Коли їсти насипають, вона всіх відганяє, питається отогнати. Лук'ян теж, коли їсти насипають, відганяє. Ну, його все одно нагонять. Е, от, е, вона така, ну, смілива дуже, не знаю, более активніша, ніж всі, ті такі более лежачі варіанти.
Гени істинної лідерки ця кицька перейняла від своєї матері, чистокровної титулованої чемпіонки світу.
Вот, вот это вот кубки чемпиона мира, вот это, вот это.
Вот этот кубок, вот этот ее кубок. На проплане, на выставке она была э, лучший сфинкс выставки.
Але, як і будь-які тварини, канадські сфінкси ще й ті бешкетники, і шансу утнути клопіт для господарів не згаять.
Деруть мебель, хоть есть у них и когтеточки. Ну, це коти, це так должно, ну, так есть оно. К этому э, надо отнестись так, как положено по природе, что они должны это делать. Скидывают со столов, воруют со столов, еду оставлять никогда нельзя. Э, Лук'ян у нас хлеб дуже любить, булочки, здобу. Тут просто, если муж пьет чай з э, бутербродом, то це полбутерброда Лук'яну.
Така тваринна ферма і загартовує, і вчить відповідальності, і дарує позитив, переконана Олена.
Ласковые, ну, вот ласки учат. Да. Детей они очень учат, чтобы они были, м, ну, вот, э, не обижали других животных. Мені вони дуже подобаються, я не можу, я вже давно займаюся, я вже без них просто, походу, не змогу.
Життя живемо один раз, так чого б не прожити його з радістю, любов'ю і разом з пухнастим спокоєм. Тож, якщо сьогодні вас вдома чекає пухнастий друг, не забудьте привітати його смачненьким чи новою іграшкою.
Зараз поїдемо, купимо їм якогось паштета, якоїсь вкусняшки. Да, і будуть вони відзначати, ну і ми з ними разом. Собі щось купимо добреньке і будемо відзначати.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.